Успішна кар'єра починається з якісної освіти, а справжнім підтвердженням цього є історії наших випускників, які досягають професійних висот і повертаються, щоб поділитися своїм досвідом. Нещодавно Черноус Дмитро, наш випускник, провів практичне заняття для здобувачів освіти на базі підприємства Т Д В «Мотортех». Він організував зустріч, щоб показати майбутнім фахівцям реальні умови роботи та застосування теоретичних знань на практиці. Під час заняття хлопці ознайомилися з технологічними процесами, обладнанням і методами роботи, які використовуються на виробництві, сучасним методам контролю якості. Дмитро не тільки поділився своїм досвідом, а й відповів на запитання студентів, дав їм корисні поради щодо побудови кар'єри у даній сфері. Такі зустрічі є надзвичайно цінними для студентів, адже дозволяють побачити перспективи професійного розвитку та отримати натхнення від історії успіху наших випускників. Дякуємо Дмитру Черноусу та керівництву Т Д В «Мотортех» за співпрацю та можливість для здобувачів освіти зануритися в реальні виробничі процеси. Сподіваємося, що цей досвід стане мотивацією для студентів у їхньому професійному зростанні, а співпраця між нашим коледжем та підприємствами продовжуватиме розширюватися.